Для того, щоб імперіалістична Ерефія не змогла повторити свою агресію проти України в майбутньому, після завершення переможної повномасштабної війни потрібно притягнути усіх винних до відповідальності та прийняти Україну до НАТО.
Пытаются сейчас на нас переложить грехи, которых не было.
Після того, як Україна звільнить свої території, а поразка Ерефії буде оформлена офіційно, треба зробити все, аби російська агресія не повторювалась. Є цілий комплекс методів. Це ядерне роззброєння цієї недодержави, спецтрибунал, вироки авторам війни та прийняття України до НАТО. Нагадаємо, що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, заявив, що російська агресія в Україні ставить під загрозу увесь міжнародний порядок. Тому в поразці Росії зараз зацікавлений увесь цивілізований світ.
Наскільки я бачу, є дві основні причини, чому Росія фактично програє війну в Україні. Перша причина полягає в українському лідерстві. Український народ вирішив боротися за захист України, щоб захистити себе. Уряд, президент і голови опозиційних партій були єдині. Вони не бігли з Києва, як їм радили, і нація слідувала за ними. Друга причина полягає в тому, що українська армія, яка захищає країну, була реформована після окупації Криму під час президентства Порошенка. Військові реформи регулювали українську оборону. І росіяни на це не розраховували. Вони думали, що українська армія – це те, з чим вони зіткнулися під час вторгнення на Донбас і захоплення Криму. Тож це, на мій погляд, дві найбільш стратегічні причини краху російської агресії в Україні. Україна не була взята протягом десяти днів, як планували російські військові. І українська армія та сили оборони України змогли протягом останнього місяця перейти у відкритий наступ. Отже, це причини українського успіху.
Ну а просто зараз ми з великим задоволенням долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. З нами на зв'язку Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Владиславе, я вас хочу запитати про ситуацію, яка зараз складається на Донбасі, тільки не про прицільну, як ми там згадуємо Авдіївку, Бахмут, а саме Донецьк. Тому що в останні кілька днів ми бачимо надзвичайно інтенсивну роботу Збройних сил України, коли вони нищать точково ворога. І це при тому, що якщо згадати якісь попередні місяці, так, там були потрапляння в бази, в схрони зі зброєю, з боєприпасами, але не так багато. А тут прям прицільно і ну, дуже кучно вони працюють. Що відбувається в Донецьку?
В Донецьку відбувається наступне. Ну, по-перше, в Донецьку працюють наші партизани. Ну, достеменно відомо, що українські партизани – це не лише е, громадяни нашої країни, які взялися за зброю чи за розвідувальну діяльність для того, щоб усіляко допомагати українським силам оборони в рамках нашого контрнаступу, а це і відповідні фахівці. Йдеться і про спеціалістів з головного управління розвідки, йдеться і про наших вовкулаків, спецпризначенців, які виконують завдання Ну, на тимчасово окупованих територіях. Так от, ці підрозділи працюють, виявляють місця зосередження е, тамтешніх гауляйтерів, місця зосередження ворожої техніки, особового складу, командні пункти, пункти управління, і саме по цих координатах здійснюється вогневе ураження. Ми бачимо, що очевидно, щоб український контрнаступ був максимально ефективним, ми маємо працювати точково, але дуже болісно для російської окупаційної армії, наносячи е, вогневе ураження по тих об'єктах, які є критично важливими для російських окупантів, саме з військової точки зору. По них відбувається бойова робота, результати яких ми бачимо і в дописах російських пропагандистів, і фіксують відповідно наші розвідники, потім звітують перед українським суспільством. Очевидно, що все це є складовою, складовою загального затвердженого плану щодо деокупації території нашої країни і відповідно контрнаступу з метою виходу на державні кордони нашої країни зразка дев'яносто першого року.
Пане Владиславе, от я зараз дивлюся ще на західну пресу, зокрема, наприклад, оглядач The Guardian пише про те, що президент-вбивця Путін, окрім ударів по інфраструктурі України, може піти на ще більшу ескалацію війни заради збереження свого життя. І там каже про несиметричні чи асиметричні дії. Це бити по невійськових, ем, застосовувати невійськові методи і бити по невійськовим цілям. В принципі, ми з вами, враховуючи, що в нас були там страшні трагедії в Вінниці і не тільки, можемо сказати, так він це давним-давно зробив. Але інколи кажуть, що справді в нас ще є, на щастя, не тронуті наші мости, хоча враховуючи їхню міць і як вони будуються, це не надто така приємна мета для знищення. Але є лікарні, є інші е, такі громадські місця, які справді могли би бути під щільним вогнем. Як ви гадаєте, чи варто переживати, чи варто очікувати, що Володимир Путін може в якийсь момент дати своєму Суровікіну наказ, а тепер ми, якщо вони вже так звикли жити без світла, а давай ми тоді будемо бити там, де велике скупчення людей. Це може бути будь-що. Наскільки ми захищені, враховуючи додаткові, додаткові системи протиповітряної оборони? Чи можемо ми от такі жахливі плани Кремля зламати?
Ну, звичайно, ми маємо розуміти, що біля кожної нашої лікарні чи освітнього закладу немає системи протиповітряної оборони. Тому і край важливо кожному з нас дотримуватись тих самих алгоритмів, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Я розумію, що всі втомилися, всі сподіваються на те, що ну, по мені точно не прилетить, бо я живу в такому районі, де немає військової інфраструктури чи якогось е, критичного енергетичного об'єкту. Але ж ми бачимо, що часто густо е, російські ракети, ракети поцілюють саме не туди, куди їх навіть спрямовували їх е, власники. Тому, знову ж таки, дотримання заходів безпеки під час оголошення сигналу повітряної тривоги – це питання збереження життя та здоров'я кожного з нас. Це перше. По-друге, очевидно, що путінська армія ніколи не дотримується норм та правил ведення бойових дій.
Це сталося не в Україні, та так відбувалося і раніше, і під час їх грузинської кампанії, і під час першої та другої чеченських війн. Тобто довіряти росіянам, сподіватися на їх шляхетність та виваженість тут не, не доводиться. Ми маємо розуміти, що ворог має бути знищений, а тут ворог, який прийшов на нашу землю зі зброєю в руках, це законна ціль, яка підлягає знищенню. Це очевидно, йде війна. Повномасштабна війна найбільша за а, залученням сил та засобів з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті. Тому в будь-якому разі ракетний терор буде продовжуватись, а нам робити свою справу.
Угу.
Українськ, українським воїнам тримати небо над Україною, а нам крокувати в укриття у разі, якщо ми чуємо сигнал повітряної тривоги.
Минулого тижня президент вбивця Путін заявив про те, що Росія може розглянути питання з приводу того, аби включити в свою воєнну доктрину так званий перший превентивний удар ядерний. Ми, пане Владиславе, цю риторику ядерну чуємо протягом дев'яти місяців повномасштабного вторгнення. І, в принципі, більш-менш і ми, і світ звикли, що Путін дістає цю тему як якийсь останній аргумент у суперечці, яку він програє. Але, в принципі, знову і знову це говорить там навіть не Медведєв, а сам президент. Як ви сприймаєте цю історію? Наскільки президент Путін справді міг би коли-небудь розіграти цю карту? Ну, от інколи кажуть, наприклад, Крим він просто так не переживе. Отут він би міг вже застосувати свою е, червону кнопку. Про що для вас ця заява?
Ну, заява не про що. Я поясню, чому. Справа в тому, що для Путіна суб'єкти Російської Федерації, новоздибані суб'єкти Російської Федерації, як він про це розповідає, відповідно, Херсон, Запоріжжя – це ж так само невід'ємна складова Р Ф. Але ж де-факто і український Херсон, і українське Запоріжжя перебувають під контролем українських сил оборони. Чи нажав Путін, чи натиснув Путін на ту саму червону кнопку, щоб почати ядерну війну? Ні, не почав. Я так думаю, що так само буде відбуватися після звільнення українських Луганська та Донецька, відповідно Сімферополя та Севастополя. Путін не наважиться на використання ядерної зброї, бо знає, до яких фатальних наслідків особисто для нього та Російська Федерація це призведе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.